Вітаю вас всіх на моєму каналі. На вулиці йде дощик, дуже гарна пора, дощик дуже лагідний, він такий капає, капає, заспокоює. Сьогодні я вас хочу познайомити з історією про те, як картини, енергокартини мої вибирають самі для себе своїх власників. На екрані ви бачите афішу, це була виставка моїх картин, вона називалася «Те, що всередині». Те, що всередині, я хотіла показати справжнє життя моїх картин. Оці епізодики, бачите, вирізані епізодики, які ви бачите на екрані, це збільшення маленького епізоду картини. Його розмір десь був, ну, можливо, десь до сантиметра. І я його збільшувала, збільшувала, збільшувала на екрані до тих пір, поки от не проявляється така справжня картинка. Я їх називаю, бачите, такими антенками. От я, напевно, думаю, що такий феномен картин, що вони так впливають, оці антенки, за тих антенок, які, певно, передають цю енергію. Так от, виставку я назвала «Те, що всередині», тому що висіли оригінали, ну не оригінали, це репродукції картин в рамочках, і були збільшені отакі плакати, постери, надруковані на холсті натурального класу з такими от картинками «Те, що всередині». От вони виглядали так. Коли я розказувала організаторам про мету моєї виставки, вони ніяк не могли зрозуміти, що я маю на увазі те, що всередині. Так от, коли ви бачите ось внизу картинка, насправді вона виглядає отак. Це оригінал картинки. Зверху великий постер. Це збільшений отут ось синім, жовтим, малесенький, десь може, ну, пів сантиметра епізод. Він збільшувався до тих пір, поки не появилася така картинка. І якраз я роздрукувала ці постери, вибрала декілька картин. От вони готові, вони дуже гарні, ці постери роздруковані, те, що всередині, внизу оригінали картин. Коли я прийшла забирати ці постери в поліграфію, я їх забираю і мені віддають чомусь на один постер лишній. От вони такі гарні, це збільшені епізоди картини. Це те, що живе всередині картин, оце їхнє справжнє життя. Такі вони дуже гарні. Відколи я прийшла забирати ці постери, я забираю ще один постер. Оцей ви його бачите на екрані. Він називається «Перемога», це з картини «Перемога». Я не зрозуміла взагалі, почала перевіряти пошту, там, де ми звірялись, виявляється, Я його вислала, хоча я сама не помнила, як я його вислала. Він був уже роздрукований, я його забрала, розрахувалася, позвонила до організатора виставки, щоб вони, чи можна мені ще одну картину цю виставити на виставку, ну, тому що я не розуміла, навіщо я зробила. Думаю, можливо, вона має приймати участь також у виставці. Мені сказали ні, тому що дуже великі постери і вже розрахована площа на стінах, вже там забиті кріплення для картин, тому ні, його не можна брати на виставку. Ну, думаю, ладно, я його залишила просто. І одного дня до мене прийшла дівчинка. Дівчинку звати Поліна. Це наш український молодий талановитий продюсер, вона власниця свого агентства. До речі, недавно вийшла прем'єра її фільму «Між нами». Це український фільм. І от якраз це була зима 21-го року, якраз прийшла Поліна, і вона сіла, прийшла на діагностику, робити діагностику, енергодіагностику, і вона сіла просто спиною, ця картина стояла сперта на дивані, і вона сіла спиною до цієї картини. Просто сіла спиною, вона сиділа і чекала, поки я налаштую камеру для енергоаналізу. В цей момент я подивилася на неї, я замітила і думала, що мені здалося, картина ззаді неї, це не оригінал, це постер надрукований. І вона почала просто ці вогники, вони почали сяяти. Таке було враження, що просто засвітились лампочки. Я не повірила, я відвернула голову, потім попросила, щоб вона трошки відсіла назад. Вона відсіла, вона також не зрозуміла, що трапилось. Потім, коли вона знову сіла, я їй сказала, запитала, чи можна, щоб я її сфотографувала. Вона не розуміла, що відбувається. Коли я сфотографувала, вона підійшла до мене, я їй показала камеру, і ми дивились на камеру, на картину, і дивились на картину, коли вона стояла. То картина дійсно, от вона ніби як включилась, вона ніби як вогниками, от, ну, просто засяяла. Вона подивилась і каже: так, це моя, вона мене вибрала, я її забираю, це моя картина. І вона, Поліна, забрала цю картину. Це її картина, і я знаю, що під час окупації вона виїхала, зараз вона в Америці, але цю картину трошки пізніше її помічниця переслала їй туди. Тому це така історія. Картина називається «Перемога». У мене в інстаграмі вона прикріплена зверху, як перемога в війні, перемога в справах, перемога в тому, що ми бажаємо зробити. Ну, перемога. Так що такі історії.